Протягом місяця до безбар'єрних кабінетів за гінекологічними послугами звернулись понад 200 жінок. Тут спеціалісти працюють як з внутрішньо переміщеними громадянками, тими, хто став жертвою сексуального насильства або ж має інвалідність. Найбільше відвідувачів з моменту відкриття було у Хмельницькому обласному перинатальному центрі.
По звіту за травень місяць в мене пройшло по кабінету 112 чоловік. Із них три людини з інвалідністю. На кріслі каталки не було нікого. Такі вони йшли на ходунках одна, а остальні йшли, решта йшли так от на милицях. Нозологія сама різна. От, і кровотечі, і з болями, різкими болями, гострими болями, і вагітності, і проблемні вагітності з групою ризику, і просто онкоогляди якісь є, там, консультація інших, якщо направляється, нам хірург направляє, неясна причина там, болю в животі там, чи інший спеціаліст.
Менше 2 тижнів минуло з моменту відкриття спеціалізованого кабінету і у Хмельницькому міському пологовому, та вже мають про що звітувати.
Наш кабінет безбар'єрного доступу є в структурі приймального відділення, гінекологічного приймального відділення, тому там немає порогів. Так розташовано, що при вході до і через коридор, і кабінет немає порогів, тому туди ви були, бачили самі, легко достатися. А от є піднімач, є крісло з електричним керуванням, також є обладнання, нові шкафи, нові кушетка.
Ініціатори проекту наголошують, послуги у таких кабінетах є безкоштовними, а за потреби гарантують і конфіденційний прийом. Окрім консультацій, пацієнти можуть тут пройти огляд та здати відповідні аналізи. Загалом на Хмельниччині вже функціонує 5 таких кабінетів.
Орієнтовно, да, суми там від 400 до 500 тисяч гривень. Було закуплено обладнання, буде допомагати облегшити роботу і лікарям, і буде допомагати людям, скажімо так, знаходитись в плюс-мінус комфортних умовах для того, щоб пройти гінекологічний огляд.
Планують оснащити кабінети і стаціонарним УЗД-апаратом, який надасть можливість чітко оцінювати загальну картину пацієнток та більш точно діагностувати патології. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Заради перемоги. Саме так можна сказати про комбінат комунальних підприємств, що у Старокостянтинові. За рік війни тут не те, що не зупинили діяльність, а й зуміли досягти чималого прогресу. Аварійні дерева – ресурс, який з гарним господарником стає незамінним інструментом для вирішення ряду критичних питань громади. До прикладу, минулої зими завдяки роботі пилорами зуміли вирішити проблему з опаленням.
Коли видаляємо аварійні дерева, Ми забезпечили внутрішньо переміщених осіб, які приїжджали сюди, 167 машин завезли дров. Плюс ФАПи забезпечили теж десь 22-23 машини забезпечили ФАПи теж на зиму. Це було десь до 200 машин.
Є й інше використання пилорами для виготовлення речей повсякденного вжитку.
Із ділової деревини, яка там виходить, ми робимо доски, робимо там туалети для Збройних сил, там десь може треба допомагати, якісь криші робимо, ремонтуємо. Ми багато лавок зробили. Коли почалась війна, в підвали, ну, десь лавки були, але вони устарівші, ми робили нові лавки туди.
Для Володимира Булича це підприємство особливе. Каже, за 27 років, що тут пропрацював, бачив різне. Однак останнім часом робота тут в задоволення.
Підприємство мало борги по заробітній платі. Ви не повірите, біля 9 місяців складно було формувати кадровий потенціал. На сьогодні підприємство не тільки стабільне, воно в такий складний час розвивається. І з приходом нового керівника, буквально з перших днів ми включились, ми одні з перших, які почали виконувати будь-які замовлення, які стосуються розпорядження міського голови стосовно допомоги і по територіальній обороні, і по Збройних силах України. Ми в числі перших, і це дуже радує, тому що це вклад, якби наша частка в загальну перемогу.
Відтак, як то кажуть, в руках у вправного господаря робота кипить. А в реаліях сьогодення комбінат комунальних підприємств – це ще один доказ того, що українці ніколи не опускають руки. Ба більше, усіма зусиллями на усіх фронтах наближають перемогу України.
Чи помічали ви якісь порушення під час комендантської години?
Взагалі не помічала. Зараз наразі нема чого виходити гуляти ввечері. Все чисто, все тихо. Нормально, ми свідомі громадяни.
Ні, все тихо, люди такі чемні, дуже порядні.
У комендантську годину я проводжу свій час вдома і стараюся не порушувати її.
Не давали спати. Шумлять. Наші не шумлять, а самі знаєте, хто шумить. Да. Хороші люди не шумлять.
Ні, я не порушую і не бачив порушень.
Я вам таку чесно скажу. Вночі шумно, чесно, шумно.
Чи помічали ви якісь порушення під час комендантської години?
Так, в нас в парку. Ну, шум, галдьош, пісні. І хотілося, щоб прийняли, ну, міри, хоча б наші хлопці ходили і контролювали це все. Ну, бо і спати не дають, і закон є закон.
Школа відома своїм творчим нахилом у вихованні дітей. Нині тут випускники створили цілу галерею промовистих робіт. Кожна із них унікальна і підкреслює індивідуальність учнів. До прикладу, Кіра на холсті підсумувала початок повномасштабного вторгнення.
Основною її ідеєю було те, щоб показати все горе, через яке пройшов наш український народ у 2022 році, який став таким знаковим для нашої країни в поганому сенсі, і показати наше щасливе майбутнє та те, якою ціною ми його отримуємо, кому ми маємо завдячувати.
Схожої тематики робота і Анастасії. В умовах війни молодь хоче говорити про силу українського духу і мужність нації.
Це уособлення болю, печалі українців. Тобто там зображення мати з дитиною, яка тікає від воєнних подій, ангел-охоронець може уособлювати собі, ну, тут хтось бачить жіночу персону, хтось бачить чоловічу. Хтось можуть побачити, як мати в уособленні, що вона віддає за свою дитину життя, а хтось як воїна-охоронця.
Катерина ж обрала для себе інший напрямок – спокійна пара закоханих з елементами народної вишивки, як частина української культури.
Зараз дуже багато акценту саме на військовій темі. Дуже багато цього зараз в нашому житті, а я хотіла саме додати трішки спокою української такої національності в свою роботу.
У школі розвивають талант кожної дитини, тому серед представлених робіт – графіка. Саме це найбільше до вподоби Владиславу. Каже, його майбутнє обов'язково буде пов'язане із мистецтвом.
Це є козацька шабля, яка символізує козаків, козацький дух. Це є трипільський орнамент на сонці. Що це? Над воїном зображений ще один воїн, який символізує воїнів ОУН, УПА, які воювали за нашу саме незалежність.
Учням вдається кодувати у своїх картинах високе мистецтво та історію України. До прикладу, руки з фрески створення Адама одягнуті у вишиванки. На думку авторки, це символ нової держави.
Ці жінки – це елемент з картини українського художника Михайла Бойчука. Власне, їх додала як такого роду данину пам'яті героїв, оскільки Михайло Бойчук – це одна з жертв сталінських репресій. Це людина, яка віддала своє життя за наше майбутнє, за нашу можливість спілкуватися українською мовою, стверджувати, що ми українці.
Наталія працює у техніці паперової мозаїки та контурного квілінгу. Зізнається, важко, але кінцевий результат того вартий.
Про ці техніки я дізналася якраз у стінах цієї школи.
На мою думку, цей заклад доводить, що творчість – це насправді шлях до успіху. Кіт – це символ незалежності та витривалості у багатьох народів. І, як ми знаємо, це уособлення в моїй картині України, оскільки по нашій Україні пройшли всі катки історії, і тому вона загартована. І я думаю, у майбутньому вона 100% стане розвинутою, процвітаючою державою.
Досвідчені вчителі допомагають і у створенні трендового одягу, який із легкістю можна одягнути на прогулянку середмістям.
На ній використані такі тренди, як штани, в принципі, штани карго, які зараз досить трендові є, і сліпучо-білий колір. Також на ній вона виконана повністю в кольорі Марсела, який цього року став кольором року за версією інституту Пантон.
Родзинкою випускної виставки стала музична парта. На думку авторів, це самовираження.
Взагалі площина для роботи більша, щоб більше передати. Саме ця робота, ми її обрали, тому що вона підходить по нашим смакам. Гітари то, ну, моє все. Це моє хобі, це заняття всього мого життя, і тому я обрав цю роботу.
Хмельниччина – це неймовірно талановиті люди. Наша молодь готова говорити відверто про свої емоції, переживання та прагнення. Деякі роботи навіть хочуть продати, аби стати підтримкою українського війська. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».